Путінський режим, він заточений на війну, і це фактично є передумова його існування як такого. Я думаю, що вони будуть максимально робити все, щоб війна продовжувалася. Хоча економіка також диктує свої правила, і в них залишаються два інструменти, які вони ще не застосовували, але якими вони шантажують світ. Перше – це оголошення мобілізації. Путін не хоче поки що на це йти і діє за принципом кон- кон- контрактування бажаючих, причому виплачуючи великі кошти, але ці кошти ж мають властивість закінчувати. І не без того, що це може рано чи пізно відбутись, оголошення загальної мобілізації, в них ресурс мобілізаційний дуже високий.
Але це може, може, я про перше зараз трошечки розширю, а ви скажете, чи погоджуєтесь.
І другий інструмент,
Це можна зробити, але це може призвести до соціальних бунтів.
саме тому він це і не робить.
Угу.
З одної сторони, він переобрався, начебто провів вибори, переобрався, йому все одно, за великим рахунком, на думку е, свого народу, і в нього є достатньо поліцейських інструментів, е, спецслужб для того, щоб е, будь-які незадоволення е, публічні, принаймні, пригасити. Але ж не публічне незадоволення рано чи пізно може призвести до краху цього режиму. І тому він на це поки що не йде. Тобто робить максимально, щоб загальну мобілізацію не оголошувати. Але такий інструмент в арсеналі у нього залишається. І друге – це шантаж ядерною зброєю. І тут, мені здається, найбільш ключову роль відіграє саме Китай, тому що, попри те, що вони виступають латентними такими партнерами Російської Федерації в цій війні, саме Китай дуже наполегливо рекомендує Російській Федерації не відкривати цей ящик Пандори і гарантував на міжнародних площадках не раз, що вони за ядерну безпеку uh-huh. і за те, щоб ядерна зброя виключно залишалася як інструмент стримування. І в цьому контексті позиція, роль Китаю нам дуже важлива. Але ці два інструменти Російська Федерація в арсеналі тримає, один з них час від часу використовує – ядерний шантаж.